Уяви, що ти єдина людина на землі. Немає абсолютно нікого, ні друзів, ні родичів, ні просто випадкових людей. Нікого. Щось малювати ніхто не побачить, щось створювати ніхто не оцінить, да навіть подорожувати всюди пусто. І тут задумайся, можливо, сенс нашого життя все-таки в людях, які нас оточують, бо саме стосунки наповнюють наше життя якоюсь глибиною, любов'ю, радістю та якимсь сенсом. Тож сьогоднішня практика буде саме про це, про вдячність за людей, які нас оточують. Бо щира подяка за людину, вона насправді змінює не тільки саму людину, а й нас самих, бо вдячність зцілює. Тож давай відкриємо цю магію разом. Ну а вся інструкція стосовно сьогоднішнього дня знаходиться в описі під цим відео. Тому читай, зберігай і ділись в коментарях, за що і кому ти вдячний сьогодні.